Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
У цьому будинку пошкоджений дах та вікна. Раїса Ткаченко розповідає, російський снаряд вибухнув на подвір'ї. Долати наслідки обстрілу жінці допомагають працівники Херсонської обласної аварійно-рятувальної служби.
Приїхали в понеділок, дуже оперативно приїхали, вікна зробили нам, зашили OSB. А сьогодні приїхали, от, зробили нам кришу. Дуже оперативно, дуже молодці. Вони робили, нас же ж тут не тільки ми, там взагалі кришу знесло людей, то вони вчора працювали там, де більше були пошкодження.
Аварійно-рятувальна служба працює понад 20 років, говорить її начальник Максим Курчик. За його словами, через щоденні обстріли Херсона російською армією напрямок їх роботи змінився.
Ми перекваліфікувались в ще будівельний. У нас з'явився відділ, який займається ремонтом терміновим і відновленням осель, вікон, дверей після прильотів. Ми на зараз перейшли вже 74 тисячі вікон, більше вже. Ми зашили 60 тисяч квадратних метрів покрівлі зроблено, дверей, ну, більше тисячі. Матеріали ми закупаємо періодично, ми робимо такий стратегічний запас, щоб у нас на там 3-4 місяці наперед були матеріали будівельні.
Чотири бригади, які забивають вибиті після обстрілів вікна, працюють і у комунальному підприємстві «Парки Херсона», розповів його керівник Андрій Тищенко.
Балкони ми не зашиваємо, ми зашиваємо тільки вікна. В основному це вікна, на даному прикладі це люди не проживають, ми просто консервуємо, щоб не попадала влага, дощ. І зараз починається опалювальний сезон, щоб у всіх було тепло в домі. Практично я приймав підприємство, воно було знищене. У нас залишилось дві одиниці було техніки, це два трактора, ну і людей чоловік 30. На даний час за півтора року в праці з військовою адміністрацією підприємство має на сьогоднішній день 53 одиниці техніки, 240 чоловік штат у нас.
Середній вік більшості працівників парків Херсона за 55 років, говорить майстриня-виробник Ольга Чупікова.
Часто мене запитують просто люди на вулицях, на що ви це робите, на що ви це робите. Але ж ми просто підтримуємо життя в нашому місті, яке ми любимо. Ну, справді. Отримана в допомогу парками Херсона реально класна техніка. Є навантажувачі, вони дуже полегшують нашу роботу. Є вантажівки, є самосвали. Аптечка, якби вона така Звичайно, є ножиці, пластирі, бинти, є серветки, стерильні серветки, бинти стерильні і вологі серветки спиртові.
Аптечки, каски та бронежилети – обов'язкові засоби захисту і для працівників підприємства «Херсонський комунальний транспортний сервіс», розповів водій Геннадій Ламега.
Работаю на 17-м маршруте.
Працюю на 17-му маршруті. Дрони скидають на нас вибухівку. Мені потрапляло двічі, а на напарника три рази. Постраждалі є. Ну як що, скло побите. Люди забігають і кричать, дрони зверху літають. Вони швидко забігають і швиденько виїжджаємо звідти. А вибору немає. Людей возити треба, люди живуть. Ні світла, ні газу немає. Треба їм їздити скуплятись. Тож доводиться возити їх.
Приходится возить их.
Цей автобус неодноразово підпадав під обстріл, десь близько 5-6 разів. Було 3 дні поспіль, коли саме цей автобус попав під обстріл. Був скид з дрону. Всі 3 рази оці поспіль, коли він попадав. Були пошкоджені вікна, були постраждалі, загинула жінка. Було пошкоджене заднє скло, бокове. І, як завжди, найчастіше пошкодження отримує лобове скло.
Пошкоджені обстрілами автобуси ремонтують і наступного дня повертають на маршрути, бо транспортних засобів не вистачає, розповідає тимчасова виконувачка обов'язків директорки підприємства «Херсон Комунтранссервіс» Альона Капусняк.
Близько 13-14 маршрутів автобусів на маршрутах, близько 8 маршрутів. Охоплюємо майже всі райони, і Шуменський, і Житлоселище, і Таврійський, і Кіндійка, і Антонівка. Водії погоджуються, бо розуміють, що потрібно працювати, потрібно возити людей. Да, дуже небезпечно і бояться, але продовжують виконувати свої обов'язки.
Низький тариф на послуги, знищена під час окупації матеріальна база, нестача кадрів та фінансування. Ці проблеми комунальних підприємств Херсона актуальні і для міського водоканалу, говорить його директор Олексій Савченко.
Немає жодного водоканалу в Україні, котрий був окупований, розграбований, розбомблений, а потім ще й утоплений. Ми зараз працюємо цілодобово. В місті є централізоване водопостачання та водовідведення.
Спецтехнікою та матеріалами водоканалу допомагають обласна військова адміністрація та компанії-донори. Борги жителів перед підприємством – 175 мільйонів гривень, говорить Савченко.
Аварію устраняємо, порив. Зараз будемо засипати ґрунтом і потім жерствою. Ну, в умовах тяжких, звісно, ну, працюємо. Поки хлопці одні працюють, то другі спостерігають за небом. Щоб не було дронів, Якщо щось таке побачимо подозрительне, то, звісно, уходимо.
Аналогічно працюють зараз і робітники комунального підприємства «Херсонміськсвітло», розповідає директор Микола Петченко.
Один на вишки, водії, мастер дивляться, щоб не було дронів, да, тому що тільки почули, десь жужжить, змайнали, бистренько тікать. Функції змінилися, кожен день прильоти, кожен день пошкоджені опори, пошкоджені лінії, усунення коротких замкнень. У нас з моменту деокупації міста є, соблюдає город і область світомаскування. Але від обстрілів, виходить, обрив ліній обленерго, закорачується з нашими лініями, загоряється світло. Ми виїжджаємо в будь-який район, шукаємо це пошкодження, усуваємо, тушимо ліхтарі.
Пошкодження та руйнації мереж у Херсоні значні, говорить Микола Петченко. За його словами, більшість із них можна буде відновити тільки після припинення бойових дій.
Світлофори на сьогоднішній день у нас до повномасштабного вторгнення було 58 світлофорних об'єктів. На сьогоднішній день працює 6. Опор пошкоджено десь 200, це точно за 200 пошкоджених опор. Ті, що ми демонтували, ті, що ми їх не ставимо, б'ють по підстанціям, б'ють, ну, щоб ми це сиділи без світла і щоб ми мали якісь неприємності.
Російська армія продовжує щоденні обстріли правобережної частини Херсонської області. За інформацією у телеграмі голови обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, за тиждень двоє людей загинули, 25 отримали поранення. Пошкоджені або зруйновані 120 приватних будинків і 15 багатоповерхівок, гуртожиток. Російські військові поцілили в адмінбудівлю та об'єкт критичної інфраструктури, стільникову вежу, медичний і три освітні заклади, пошкодили газопровід та водопровід, лінії електромереж. Щодня армія РФ скидає з безпілотних літальних апаратів вибухівку на жителів правобережжя та автівки. Протягом тижня обласна військова адміністрація повідомляла у телеграмі про скиди вибухівки на приватні автомобілі у Нововоронцовці та Томині Балці та на машину екстреної медичної допомоги у Херсоні. У Бериславському районі 24 жовтня на протипіхотній міні підірвався чоловік. Він отримав поранення. 25 жовтня херсонці долучились до написання радіодиктанту національної єдності. Писали диктант на кількох локаціях. Долучились до процесу і військовослужбовці 124-ї окремої бригади територіальної оборони морської піхоти та Національної гвардії України. Радіодиктант до Дня української писемності українці пишуть щороку, цьогоріч у 25-й раз.
25 жовтня в Херсоні презентували документальну фотоекспозицію бібліотеки Херсонщини «Злочини Росії проти культури України». Створили її бібліотекарі Херсонської обласної книгозбірні імені Олеся Гончара за підтримки Українського культурного фонду. В експозиції 40 фотографій бібліотек Херсонщини від початку повномасштабного вторгнення і до сьогодення. Є знімки із тимчасово окупованого лівого берега, які зробили у 2023 році.